Ми релоковане підприємство місто Дергачі, Харківська область. Там ми працювали з дві тисячі восьмого року. Це двадцять кілометрів від кордону, тому з Росією я маю на увазі. Ми виробляємо внутрішні міжкімнатні двері під торговою маркою «Фабрика дверей Папа Карло». Так, обладнання вивезти вдалося. Не все обладнання, яке вдалося вивезти, ми тут змогли використовувати. На сьогоднішній день тут дев'яносто відсотків нового обладнання. Значить, до війни ми десь в середньому виробляли від восьми до десяти тисяч одиниць на місяць. Тут ми плануємо виробляти половину, десь до п'яти тисяч на сьогоднішній день, ну, відсотків на сімдесят-вісімдесят ми завантажені. Чому саме Калуш? Ну, дивіться, у нас були дуже специфічні вимоги до приміщень. Тут приміщення нам підійшло більше за всіх, за всіх, це по-перше. По-друге, нам, в принципі, дуже сподобалось, як нас з самого спочатку прийняли, ну, місцева влада. Перший же день нас до мера завели, ми поспілкувалися. Ну, як би таких із основних це два приміщення і відношення місцевої влади. У нас до війни працювало майже триста людей.
А зараз?
Е, зараз працює, ну, сто шість, от якщо бути зовсім точним, сто шість. Із них п'ятдесят відсотків це тих, кого я привіз там, тут, звідси з Харкова, і п'ятдесят відсотків місцевих.
Є проблеми з кадрами? Е, ну, у вас потрібні якісь особливі вимоги?
Дуже великі. Дуже великі проблеми, не тільки у мене. Кадрами, в принципі, великі проблеми зараз.
А які саме проблеми? В чому?
Відсутність. По-перше, відсутність як такова, а по-друге, відсутність кваліфікованих кадрів. Ну, дивіться, ні для кого не секрет, ну, как би мобілізація не сприяє. Ну, у мене люди, у нас тільки офіційна робота, я тільки офіційно приймаю на роботу. У мене люди приходять, питають, типу, офіційно, офіційно. Ну, половина одразу уходить після цього.
А, а бронь не можна оформити, якщо у вас е,
Я зробив бронь, але бронь же це п'ятдесят відсотків. І, ну, ми отримали статус критично важливого підприємства, бо підприємство достатньо велике, ми не експортуємо. Но більше п'ятдесяти відсотків не можна, тому я забронював тільки основних спеціалістів, а інші п'ятдесят відсотків, ну, якось так.
продукція ваша йде на експорт чи на внутрішній ринок?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Куди, в які країни?
А куди експортуєте?
В основному з Північна Америка.
А в Харкові така ж зарплата була, чи тут нижче?
Так, так, так. Ми, знаєте, ми давно вже зі штанів виросли цих зарплат в конвертах вже, ну, дуже давно. Ми, ну, велике підприємство ж у нас, у нас це, ми ж таки перевезли одно підприємство, у нас було три виробничих підприємства у Харкові, два зараз не працюють, от загалом у нас десь чотириста людей працювало. Мені тут дуже, в принципі, подобається, е, ну, в частині з розташування, по-перше, ну, до кордонів ближче, да, бо ми частину матеріалів імпортуємо, це логістично краще. Але якщо, ну, ситуація з робітниками, я ж розумію так, закінчиться війна, відкроються кордони, піде інша хвиля, тут народ рінеться працювати за кордон. Ну, я не знаю поки що, не можу сказати. Як би мені хотілося б залишити тут, ну, скажімо так, як філіал, да? Як воно буде, ну, подивимось.